Всім привіт! Сьогодні ми з вами зберемо тортик та я розкажу, як зробити ідеальну архітектуру. Наносимо невелику кількість крему на підложку, щоб зафіксувати наш бісквіт. Ретельно пропитуємо наш бісквіт зі всіх сторін. Видавлюємо крем, починаючи з серединки нашого бісквіту. Обов'язково розрівнюємо спатулою наш крем. Вкладаємо нашу начинку рівно по центру. Не забувайте зробити бортик з крему, щоб начинка випадково не вилізла з тортику. Закриваємо зверху нашу начинку кремом та гарно розрівнюємо. Якщо будете дотримуватися цих правил, ваш розріз буде ідеальний. Повторюємо ті ж самі дії.